Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. І що ти почув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Ти ж, перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Жодний воїн, щоби догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Якщо ж хто й буде змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Робітникові, який працює, першим належить одержати з плоду. Зрозумій те, що кажу, нехай Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида, згідно з моєю доброю звісткою, за яку я переношу злигодні, до кайданів включно, наче злочинець. Але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоби вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо, якщо терпимо, то будемо з ним і царювати, якщо відречемося, то й він відречеться від нас, якщо ми невірні, то він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Нагадуй про це й застерігай перед Богом, щоб не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі, хіба лише слухачам на руїну. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Такими є Гіменей і Филит, які відпали від істини, заявляючи, ніби воскресіння вже було, і цим відвертають декого від віри. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать, Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. У великому домі є не лише золоті і срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші – для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодичих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю.